Цього року п'ятнадцятого грудня в день працівника суду у Вінницького апеляційного адміністративного суду подвійне свято. Він відзначив першу річницю від початку своєї процесуальної діяльності. Які досягнення має цей орган влади і як проходили урочистості з нагоди професійного свята, дивіться у сюжеті далі.
Я завжди була борцем за справедливість, розповідає пані Оксана. І хоч в дитинстві мріяла бути і артисткою, і тренером, бажання захищати людей перемогло, тому й вирішила стати юристом. Сьогодні Оксана Присяжна працює у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. На роботу ходить з великим задоволенням.
Якщо я мріяла бути захисником людей, то наразі я практично в тому ж напрямку і працюю. Судова гілка влади, це, ви знаєте, це мирило. Мирило, можна сказати, між громадянином і між державою, а особливо адміністративна юстиція. І, звичайно, мені хотілося вплинути на цей процес. І коли зараз я знаходжуся тут в суді, я відчуваю, що я можу вплинути на цей процес.
Адміністративні суди – це органи, які створені, аби захищати права та інтереси громадян від дій або бездіяльності владних структур. Лише за рік існування Вінницького апеляційного адміністративного суду було розглянуто більше двадцяти тисяч справ соціальної спрямованості та близько семи тисяч справ, що стосуються проходження публічної служби, зазначає голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кузьмишин. Та найбільшим досягненням він вважає те, що надання послуг у суді повністю побудовано за системою «Прозорий офіс».
Робота адміністративної юстиції нашого Вінницького апеляційного округу є прозорою, системною, цілеспрямованою і направлена на одне – на те, щоб якщо громадянин звернувся сюди, якщо він навіть не виграє спір, але щоб йому були надані всі послуги, що стосуються адміністрування, доступу до правосуддя, отримання інформації, повідомлення і так далі.
п'ятнадцятого грудня, окрім професійного державного свята, Вінницький апеляційний адміністративний суд відзначив першу річницю від початку своєї процесуальної діяльності. З нагоди подвійного свята служителі Феміди прийшли привітати перші особи області та міста.
На ваших плечах сьогодні, на кожному з вас, є величезна відповідальність. Я хочу побажати, щоб ви завжди несли цю відповідальність з гордістю, щоб ви виправдали ті надії, які покладає на вас суспільство, щоб ви забезпечили авторитет і повагу від суспільства до судової гілки влади. А ми у цьому всіляко будемо сприяти. Добра і здоров'я!
Не обійшлося в цей день і без подарунків. Оригінальний презент пообіцяв працівникам суду губернатор Микола Джига.
Ну, а насчет подарунку, я думаю, що ми зробимо, допоможемо зробити ремонт.
Це викликало шквал аплодисментів у присутніх. Також в ході урочистості за сумлінну працю найкращим співробітникам вручили почесні грамоти та подяки.